Компанія Wood Brothers пропонує різні варіанти використання механізмів Wood Brothers, різні варіанти монтажу. Перед вами варіант монтажу горизонтальний ламелей з автоматичним приводом. Також ці самі механізми можна використовувати в іншому варіанті виконання, так званий вертикальний варіант монтажу. Ламелі в такому варіанті змонтовані вертикально. Привід може бути як ручний, як на відео, або також автоматичний з використанням дистанційного пульта керування. Також, як варіант для застосування в перголах, може бути використаний потолочний посилений механізм. Тут його не дуже видно. Зараз оглянемо відео з іншого ракурсу. Ось, будь ласка, тут застосований посилений механізм для довгих прогонів. Прогони можуть бути до 3 метрів, які легко забезпечують роботу довготривало, також працюють з автоматичним приводом. Обертання може бути як навколо осі від початку до краю, так і часткове. Можна зупиняти за допомогою пульта ламелі в будь-якому необхідному для вас положенні. Це застосовується як для потолочних, так і для стінових ламелей. Ось, будь ласка. Як правило, приводи застосовуються в перголах, які мають велику висоту і важко дістати туди рукою. Компанія Wood Brothers завжди готова піти крок в крок з вами.